Щорічно дванадцятого серпня світ відзначає Міжнародний день молоді. До цієї події у Житомирі запланували тематичні заходи, програму яких нещодавно затвердив виконавчий комітет міської ради.
Управління відпрацювало з громадськими організаціями, а це понад тридцять громадських організацій, які долучилися з власними ініціативами або згідно офіційних звернень до управління щодо проведення заходів, щодо представлення своїх локацій, своїх ініціатив. Навіть вчорашнього вже оргкомітету маємо відточкований план заходів.
Основна частина заходів відбудеться біля кінотеатру «Жовтень» на Новому бульварі. На головній сцені заплановано відкриття, вручення стипендій міського голови, презентації від громадських організацій та низку майстер-класів.
Окрім того, з шістнадцятої до двадцятої години вздовж Нового бульвару будуть такі умовні галявини, як ми їх назвали. Вони локаційно будуть розташовані вздовж Нового бульвару і трішки далі.
Загалом облаштують шість тематичних галявин. До їх створення долучилися як громадські організації, так і молодіжні центри. Усі локації працюватимуть впродовж дня, а тематика кожної буде близька молоді.
Галявина підростаючої молоді – це пластове містечко, майстерки, книжковий ярмарок від пластового молодіжного центру, розпис торбинок, виготовлення свічок, майстерки спортивного орієнтування, воркшопи сучасних танців та фаєр-шоу. Галявина сенсів. Там молодь буде працювати в дискусійних клубах, проводити дебати на тему екології, патріотизму і так далі. Лекції про здоровий спосіб життя. Буде від однієї громадської організації безкоштовний чекап на ВІЛ. Від Центру життєстійкості приготування коктейлів життєстійкості.
Галявину розвитку прикрашатиме бізнес-ярмарок, а також стенди, присвячені STEM освіті. Тут також проводитимуть майстер-класи та різноманітні активності. Крім того, на бульварі облаштують зону відпочинку з туристичним спорядженням та гамак-парком. Ще одну локацію присвятять національно-патріотичному вихованню, пояснили у міській раді.
Галявина стійкості – це тренування навичок тактичної медицини, спортивні активності, локація психічного здоров'я, психосоціальної підтримки, презентація роботи загону швидкого реагування, вікторина з мінної безпеки, жива бібліотека з ветеранами, до нас долучився дім ветерана, знайомство з навчальним центром «Лісо».
На вулиці Михайлівській та у просторі вежі відбудеться виставка світлин та обмін фото. А біля музичного фахового коледжу імені Віктора Косенка – квартирник і молодіжний пікнік від банку ініціатив. День молоді – це ще одна нагода підтримати один одного, проявити свою силу, креативність і згуртованість. Артем Сидорчук, Роман Орлов, телеканал Ск один.